Марафон «Незламна країна» продовжує етер на п'ятому. Зокрема, далі поговоримо про те, як москолота продовжує викрадати українських дітей з окупованих територій. Зокрема, Центр національного спротиву нам повідомив про таке. Росіяни викрали 150 українських дітей з Луганщини, вивезли їх до Росії. 8 червня 150 дітей з Старобільського району Луганської області були незаконно вивезені точніше, до Прикубанського району, це Карачаєво-Черкеська Республіка Росії, господи Боже. Їх зараз розмістили на оздоровчих базах, як кажуть самі москалі. Катерина Рашевська, юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини» з нами на зв'язку. Пані Катерино, вітаю вас.
Доброго дня.
Це почався якийсь новий масовий етап депортації українських дітей, принаймні з тієї новини, що я озвучив. Можемо робити такий висновок, чи цей процес не припиняється?
Ми можемо робити такий висновок, але повинні розуміти, що нічого нового Російська Федерація не робить і насправді мали би бути готові до того, що на початок літнього сезону і аж впритул до завершення осіннього сезону Російська Федерація, якщо матиме таку змогу, вивозитиме українських дітей, використовуючи їх у різних ролях, інструменталізуючи наших дітей і як живий щит, і для того, щоб шантажувати потім Україну в ході переговорів, і для того, щоб їх заховати якомога далі і передати в російські родини, фактично вчиняючи геноцид проти української нації. Після руйнування дамби, фактично підриву її, ми побачили, що евакуації Російська Федерація ніколи не проводила і не проводить. Відтак все те, що вона робить, прикриваючись гуманітарними міркуваннями, це просто спроба легітимізувати міжнародні злочини. І той приклад, який ви навели на початку, це, на жаль, ще одна вказівка на правдивість такого твердження. На жаль, на рівні найвищих органів Російської Федерації, це вже не лише Марія Львова-Білова чи Путін, це також і депутати Державної думи, вони, не цураючись, говорять про те, що будуть вивозити українських дітей з так званих нових територій Російської Федерації, що вони будуть мати так званий привілей для відпочинку в цих літніх таборах, а насправді таборах перевиховання, задля того, щоб пришвидшити їхню інклюзію до російського суспільства, їхню русифікацію, мілітаризацію та індоктринацію. Тобто, на жаль, нічого нового, але збільшуються масштаби, і Російська Федерація врешті в минулому році вона натренувалася, як це робити, за якими програмами працювати і які дієві методи використовувати.
Бачу від вас повідомлення про те, що Сенат ухвалив важливу резолюцію, в якій, зокрема, назвали депортацію українських дітей геноцидом.
Я би тут трішки виправила, ця резолюція тільки внесена, але вона буде ухвалена, це без сумніву, просто потрібен час. Наразі вона вже внесена до календаря для подальшого голосування, подальшого руху. Те, що позитивно, це той факт, що резолюція була внесена на розгляд ще в квітні цього року, і в червні, 8 червня, планувався перегляд її тексту для того, щоб оновити його, можливо, внести поправки. І пощастило бути в той час у Вашингтоні, мати зустрічі що з конгресменами, що з стаферами, і переконати їх, що резолюцію можна значно покращити. І сьогодні зранку я подивилася, тому що текст оновлений з поправками довго не був доступний на сайті. Сьогодні я його помітила, і насправді вони внесли ті поправки, які ми рекомендували. Це і більш рішучі дії щодо притягнення винних осіб до відповідальності, з'явилось конкретне положення щодо відповідного, не те щоби зобов'язання, але такої м'якої обов'язкової рекомендації для президента Сполучених Штатів в даному контексті. Також з'явилися положення щодо пожорщення санкційного режиму, з'явилися відповідні ініціативи і щодо справедливої компенсації. Конгресмен Джо Вілсон, ми бачилися з ним, це великий друг України, він вів відповідну законодавчу ініціативу, законопроект для того, щоб дозволити перепрофілювання і конфіскацію заморожених російських активів, зокрема і з такою метою. Тобто, фактично, ми бачимо дуже позитивні ініціативи. Так, Сполучені Штати Америки не бояться називати це геноцидом. Ми пам'ятаємо нещодавний інцидент на рівні Міжнародного суду ООН, коли Сполучені Штати не допустили початково до розгляду справи про порушення конвенції про геноцид з боку Російської Федерації. Однак це лише попереднє рішення, воно стосується юрисдикції суду. На подальших етапах провадження США також зможуть долучитися. Це дуже добре, тому що вони мають струнку позицію. Вони вважають, що Російська Федерація не тільки зловживає поняттям геноцид, називаючи фактично цим словом те, що геноцидом не є, і використовуючи його для того, щоб вчиняти нові і нові витки агресії проти України, але вони готові конкретні діяння, матеріальні елементи доводити як злочин геноциду. Це позитивний рух даної справи, і це позитивно в контексті притягнення винних осіб до відповідальності.
Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то Держдепартамент оприлюднив дуже важливий і цікавий для нас звіт, йде мова про держав, які є, по суті, спонсорами торгівлі людьми. І там згадується Росія. Згадується в декількох аспектах. По-перше, вони там ледь не закуповують з Північної Кореї працівників для себе. По-друге, вони якимось чином намагаються незаконно і обманом людей затягнути з іноземних громадян на війну в Україні. І згадується, зокрема, і про викрадання українських дітей. Наскільки важливою є така ще заява?
Важливо, і ми повинні розуміти, що Російська Федерація там уже фігурує цілий рік. Вперше її до цього списку внесли ще в липні 2022 року. І там, з-поміж іншого, також фігурувало досить таке струнке і страшне, насправді, обвинувачення, що стосується не просто торгівлі людьми, викрадення дітей, але ще використання дітей-солдат і примусова мобілізація. Це дуже страшна річ, і ми повинні розуміти, що вона фактично має штовхати нас для того, щоб повертати дітей якомога швидше, тому що діти, які спочатку стали жертвами незаконних депортацій або примусового переміщення, в майбутньому ризикують, досягнувши повноліття, як російські громадяни, які громадянство держави-агресора, якої їм нав'язали фактично, вони ризикують стати також примусово мобілізованими особами і надісланими на цю війну як гарматне м'ясо. І в даному контексті, знову ж таки, посилаючись на цю резолюцію 158, вона має дуже важливе положення, що стосується зусиль по репатріації дітей і по воз'єднанню сімей. Тому у даному напрямку також ведеться робота, і зупинити вчинення даних злочинів, зупинити злочини Російської Федерації можна тільки тоді, коли остання дитина переступить кордон України і повернеться додому. Інакше вони всі знаходяться під величезним ризиком. І тут потрібно розуміти, що цей список – це також список тих держав, які підозрюються у торгівлі людьми. У Російській Федерації, і там дуже добре в цьому звіті пояснено, немає відповідного законодавства для того, щоб боротися із даними ризиками, і фактично із цілим букетом злочинів, які супроводжують торгівлю людьми. Це Марія Захарова і Марія Львова-Білова люблять маніпулювати так званою торгівлею людьми в Європі, однак забувають чомусь сказати, що в ЄС існує струнка система протидії, у той час як в Російській Федерації немає нічого, і наші діти не захищені, на кордоні немає незалежних моніторингових груп, фактично ми не розуміємо, що з ними відбувається на території держави-агресорки і на підконтрольних їх територіях. Тому тут цей звіт, так, він має важливе значення, тому що він впливає на розробку національної політики і на розробку зовнішньої політики. Я тут би хотіла нагадати про звіт Єльського університету, Єльської школи громадського здоров'я, в якій в цьому звіті йшлося фактично про незаконні депортації, про всю злочинну вертикаль, яка в Російській Федерації до неї долучена. І фактично цей звіт в подальшому вплинув дуже сильно на зовнішню політику Сполучених Штатів Америки і на розробку відповідних національних законодавчих актів. Тут можна сподіватися на відповідну ж реакцію.
Ви згадували про повернення українських дітей. Наскільки це важко зараз робити? Хто цим займається? І чи відомо, скільки дітей вдалося повернути?
Так, це достатньо важко, і ми бачимо, що цифра уже досить тривалий час, вона збільшується, але збільшується не суттєво. На сьогодні ми маємо 373 повернуті дитини і ідентифікованих 19 499. Тобто з такими темпами, я постійно повторюю, нам потрібно інші 50 років для того, щоб повернути всіх неповнолітніх. Це не варіант. На жаль, зараз Російська Федерація ФСБ почали таке собі гоніння ті організації і на персонал організацій неурядових, які займаються організацією поїздок для батьків задля того, щоб воз'єднатися з дітьми. Тому фактично ми маємо не просто якісь штучно створені перешкоди на кордоні або різні там процедури доведення, що ти батько або законний представник, батько, мати або законний представник. Ні, ми наразі маємо повне перешкоджання, ми вже мали випадки депортації законних представників без дітей з території Російської Федерації. І, на жаль, я припускаю, що така ситуація може продовжуватися. Саме тому я наполягаю, і наша організація Регіональний центр прав людини, ми наполягаємо на міждержавному механізмі репатріації дітей, на відповідних міжнародних ініціативах, коли вся світова спільнота, яка зараз починає твердити, що це злочин геноциду, повинна вжити відповідні дії, а саме ухвалити резолюцію на рівні Генеральної асамблеї ООН, на основі цієї резолюції укласти двосторонні домовленості між Україною та третьою стороною та між третьою стороною Російською Федерацією, дуже схожий формат до зернової угоди, і на основі такої угоди починати повертати дітей організовано. Тому що, на жаль, зараз ми не говоримо про фактичне повернення, ми говоримо про воз'єднання родин. У даному випадку діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, вони радше є винятком, коли ми говоримо про повернення, і більшість із них позбавлені такої можливості.
В 28 містах в червні відбулися акції з вимогою повернути українських дітей, депортованих чи викрадених до Росії. Чи є вже результати, можливо, таких протестів? Тому що ми розуміємо, це суспільна думка, і це свого роду навіть і тиск на ті органи влади в кожній з країн чи на політиків. Позитивний тиск, я маю на увазі. Нічого поганого саме в цьому формулюванні немає, як на мене.
Я би тут хотіла підкреслити, що держави готові сприяти поверненню українських дітей. Вони готові ухвалювати відповідні резолюції, і я це бачила в Нью-Йорку. Вони готові співпрацювати задля того, щоб ідентифікувати дітей, вигадувати різні варіанти, адаптувати під даний випадок і практики, які вже існують, тому що, на жаль, українські діти, викрадені Росією, це не єдині діти в світі, які були викрадені під час збройних конфліктів. Тобто така ініціатива з боку міжнародної спільноти і конкретних держав є. Однак Україна має запропонувати щось конкретне. Держави не можуть та й не повинні. І Україна наразі здобула суб'єктність, вона має право, повне право адвокатувати своє бачення і своє рішення. Ми не повинні, держава і уряд не можуть просто брати ті механізми, ті схеми ad hoc, які застосовують неурядові організації. Держава має домовлятися з державою. І, очевидно, коли в державі існує інший терористичний режим, а особа, з якою потрібно домовлятися, має ордер на арешт і підозрювана у вчиненні воєнного злочину, і точно скоро буде підозрюваною і вчиненні злочину геноциду, Домовлятися напряму ми не можемо. І саме тому, дійсно, нам би варто було обрати або ж третю державу, або ж третю міжнародну організацію чи представника міжнародної організації, наприклад, генерального секретаря ООН, будь-кого, але того, хто може бути ефективним, гарантувати те, що Російська Федерація нікого там не приховає на своїй території і віддасть усіх, хто буде супроводжувати даний процес на кожному етапі. Тобто не так, щоб батьки були вимушені їхати, потім зазнавати тиску з боку ФСБ, зазнавати різних принижень і цілого спектру порушень їхніх уже прав, так само і прав дитини. А щоб існував міждержавний механізм, де чітко під спостереженням міжнародних організацій компетентних ці діти будуть перетинати український кордон, а далі будуть проходити необхідну реабілітацію та реінтеграцію. Ось так це має функціонувати, це вже було в історії, це не якась там наша унікальна ідея, яка ніколи не була апробована, це міжнародний досвід, і його потрібно застосовувати вже зараз. І я впевнено говорю, що щонайменше наші партнери з Європейського Союзу і навіть ті держави, які, так знаєте, досить стримано себе поводять в політичних питаннях, типу Руанди або Мексики, вони готові підтримувати нас у даному питанні, оскільки вважають його гуманітарною ініціативою.
І останнє питання. Білоруська політична опозиція, ну, та, яка за кордоном, звісно ж, підготувала звіт про викрадення українських дітей і роль самого лукашенківського режиму у цьому. Вони кажуть про те, що є принаймні три місця базування, куди звозять вкрадених українських дітей у Білорусі. І кажуть про те, що намагаються промити мізки нашим дітям, розказуючи про те, що України не існує, така пропаганда працює. Що про це відомо, про роль Білорусі і ці три місця базування, це, певно, якісь табори оздоровчі?
Так, це табори, зокрема і табір «Зубрьонок», наприклад, а також санаторії. Так, дійсно, на території Республіки Білорусь все частіше ідентифікують наших українських дітей, але насправді не зрозуміло, чи вони туди приїжджають, а потім їх назад повертають, чи ці діти там затримуються, тому що якщо попередньо, здебільшого, починаючи не з 2022 року, а ще з 2021 року до Білорусі відправляли дітей з так званих ЛНР та ДНР, то наразі фіксуються уже дітки із Запорізької області, окупованої, з Херсонської області, тобто фактично під ризиком всі наші діти. І, на жаль, серед цих дітей є ті, хто втратили батьків, наприклад, у Маріуполі, тобто це діти, які є дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, і вони також, так само, як і діти, які депортовані на територію Російської Федерації, під ризиком бути переданими уже в родини Білорусь, де буде відбуватися все те саме, що відбувається на території РФ. І, на жаль, уже відомий нам Зловідомий Алексій Талай озвучив те, що там у нього є власний перелік білоруських мам, які готові взяти тимчасово, щоправда, він підкреслює, українську дитину на виховання до себе у родину. Тому ми бачимо просто повторення російського сценарію. Можливо, вони зараз знаходяться під тиском самої Російської Федерації, яка не хоче одна віддуватися і тому змушує це все виносити на паблік. Можливо, це просто витік інформації, який від них не залежав, але дійсно система подібна, система фінансована спільно із так званого бюджету так званої союзної держави, патерни мілітаризації дітей, це треба підкреслити, мілітаризація також відбувається, індоктринації та русифікації, оскільки так само нав'язування цих цінностей православ'я з боку цього колеги отця Кирила Веніаміна, все це саме відбувається і на території Білорусі. Тому так, дуже скоро нам потрібно очікувати, що Білорусь та її діячі будуть фігурувати щонайменше у звіті Незалежної комісії ООН щодо ситуації в Україні і так далі в інших моніторингових місіях, тому що дійсно роль Білорусі не варто знецінювати, і винні особи повинні, по-перше, фігурувати під санкціями, а по-друге, мати власні ордери на арешт у Міжнародному кримінальному суді.
Я вам дуже дякую за відповіді. Катерина Рашевська з нами була на зв'язку.